Вибір педагогічних засобів виховання майбутніх робітників. Вибір педагогічних засобів виховання і навчання учнів для педагога і майстра починається з моменту підготовки навчальної бази, створення свого навчального кабінету. Робиться це професійно, якщо педагог має уяву про особливості своїх вихованців, їх майбутньої спеціальності, цілком володіє своїм предметом і усвідомлює його специфіку функцій, чітко представляє можливості кабінету, знає дидактичну техніку. При цих умовах педагог грамотно відбере педагогічні засоби і обладнає навчальний кабінет. Приклади необхідного обладнання кабінету спецтехнологій для підготовки наладчиків верстатів і маніпуляторів із програмним керуванням, а саме це патрони, моделі станків, токарний, гвинторізний, сверлильний, фрези, різці, різні плакати та також кабінети обладнані. Вибір педагогічних засобів виховання майбутніх робітників. При перспективному в плануванні важливо чітко відповісти на три групи питань. Що повинно бути викладене і за допомогою яких засобів навчання? Які засоби навчання потрібно мати? Чому і з якою метою повинні включатися відповідні засоби навчання? До яких результатів це повинно привести? Як доцільно застосувати засоби навчання? Яких технічних і організаційно-дидактичних цілей дій ви вимагаєте? А найголовніше, педагог повинен знати ціль і з якою метою він планує працювати. Засоби допомагають досягти мети і реалізувати принципи. Вони сприяють поглибленню і розширенню обсягу змісту виховання і навчання, вони доповнюють методи, сполучаючись і навіть зливаючись із ними. Самостійного значення поза змістом методів педагогічні засоби не мають.